Уже з 1 січня розпочалася кампанія декларування доходів громадян, які були отримані протягом минулого року. Останній день подання декларацій – 30 квітня. І які ж доходи підлягають оподаткуванню?
Істотною відмінністю кампанії 2013 року є обов'язок платників податку фізичних осіб подавати річну податкову декларацію, якщо протягом 2012 року оподатковані податком на доходи нараховувалися, виплачувалися їм у формі заробітної плати, інших заохочувальних і компенсаційних виплат або інших виплат і винагород у зв'язку з виконанням трудових відносин або за цивільно-правовими договорами двома або більше податковими агентами. І при цьому загальна річна сума таких оподаткованих доходів перевищувала 120 розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня звітного податкового року. Тобто в 2012 році ця сума становить 128 760 гривень.
Цього ж року введено також податок на нерухоме майно. Як зазначають експерти, 90% населення не сплачуватиме цей податок, а підлягають до оплати жилі будинки понад 120 квадратних метрів та заміські будинки понад 250 квадратних метрів. Громадянин може обрати податкову пільгу.
Платник податку за його вибором на один з об'єктів нерухомості може скористатися пільгою. Для цього необхідно написати заяву до податкового органу. У разі, якщо нерухомістю володіють одразу декілька власників, вони є платниками податку за свою частину. Якщо нерухомість не поділена, але залишається у власності кількох власників, платником податку може бути один з них за їх вибором.
Під час прес-конференції також роз'яснено особливі умови сплати податків. Про них можна дізнатися на сайтах податкових органів.